Зриваємо наші помідори, бо половина вже пропало. Знайшла помідорку в бур'янах. Будемо! Зібрали урожай помідорок. Що? Кри... А я ж вчора казала, папа, я кришки куплю. <laughs> Кришки забув купити. Я бачила, мені ті кришки просто в очі кидалися, візьми і купи ті кришки. Нема чим аджику закручувати. Батько їздив на базар далеко і забув купити кришки. Аджика наша буде з томатами. О, з яблучками, все своє з городу. Ріжемо помідорки. Ми їх будемо в кухонний комбайн перемелювати, і батько сказав нарізати все шматочками. Так, де великі жопки, то я буду приймати і викидати в відро. Папа, я насіння виймаю? З перця? Ну, я теж так думаю. Я колись продавала на базарі зелені яблука, і в мене їх брали на аджику. А в рецепті яблука солодкі. Дивіться, які наші, наші гарні яблучка. Ммм, якось ніж після гострого перця. Яблучка смачні. Що там, папа? Я вже все порізала. Що тобі зараз треба?
Неси сюди.
Понесла батьку, хай перекручує його на комбайні. Чесник додаємо в самому кінці, тому я спокійно собі його чищу і нікуди не поспішаю.
Ти сіль кинув?
Я нічого не кидав.
Давай я кину.
Повні треба кидати от.
Да. Раз, два,
І ще кинь.
три. Да, конечно, ще кину.
Бо тут бо були не повні.
Оце чотири. І я буду мішати, так?
Да.
Дві години. Чи не постійно?
Через кожні п'ять минут треба мішати.
Варимо дві години, періодично помішуючи. Відміряємо точно оцет, щоб було триста мілілітрів. Оце стакан двісті мілілітрів повний і сто мілілітрів. Це одна склянка і пів склянки. Вливаємо олію п'ятсот мілілітрів. Це пів пляшки. Ще трошки. Цукор п'ятсот грам. У мене пакет кілограм і відсипаємо половину. Ой, трошки ледь не пересипала. Перемішуємо це все і варимо ще одну годину. Вичавлюємо чесник і закидаємо в аджику. І так хай вариться іще півгодинки. Уже баночки стерилізуються і скоро будемо закатувати. тринадцять банок буде, да? Оце дванадцять у нас, і там ще одна стерилізується, і одна буде нам їсти. Не цілу зиму. Да, пап?
Наверно.
Фінальна тринадцята банка.
Ще чотирнадцять буде повно.
Так чотирнадцяту з'їмо. Отак воно аж на хлібчик так. Маститься, отак на хлібчик. Аджичка. М? О!